Найважливіші події дня, що минає, зібрали для вас у програмі «Очі». Доброго вечора. Військові ЗСУ підняли синьо-жовтий прапор на лівому березі Херсонщини. 8 людей госпіталізовані в Румунії після ДТП з українським автобусом. У день пам'яті загиблих захисників Україна повернула тіла ще 84 полеглих героїв. Більше деталей у нашому традиційному огляді. 29 серпня в Україні День пам'яті захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність. Пам'ятний день був встановлений у 2019 році указом президента задля вшанування героїв, загиблих під час Іловайської трагедії. Одна із найтрагічніших подій в історії України – Іловайський котел – відбулася рівно 9 років тому.
Немає таких слів, яких було би достатньо, щоб описати повністю ту силу і велич, і самопожертву героя, який залишається навічно в бою. Або тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу.
Щоб перемогти в цій війні, необхідна і технологічна мобілізація. Тож Міністерство цифрової трансформації готує до відправки на фронт ось цю партію роботів українських винахідників, які вже скоро допоможуть нашим військовим ефективніше нищити ворога. Журналіст Юрій Бутусов опублікував кадри роботи бойового вертольота Мі-24П, який виходить на ударну позицію, щоб допомогти сухопутним підрозділам, які ведуть наступ на фронті. На цих кадрах з бодікамер групи «Білий Янгол» міста Курахове важкі моменти роботи поліції.
Так, дети, тікайте, тікайте. Где?
Село Зоряне, це Мар'їнська військова адміністрація. Був артилерійський обстріл села і попадання в приватний сектор. При попаданні було б смертельно поранено одного чоловіка, а другий чоловік отримав також дуже важкі поранення. Ми до останнього надавали допомогу, довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер.
8 людей шпиталізовані у Румунії після ДТП з українським автобусом, який зачепив обмежувач висоти. Загалом у транспорті було до 40 пасажирів з України.
Польська та українська залізниці спільно розвиватимуть перевезення між країнами. Це перша з 94-го року угода такого рівня між залізницями двох країн. ЗСУ підняли український прапор на лівому березі Херсонщини. На відео, зі слів бійця, позаду знаходиться Антонівський міст та острови.
Ми тут знайшли, короче, випадково от такий прикольний флагшток.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті захисників України. Чому сьогодні? Бо саме в цю пору 2014-го відбулась битва за Іловайськ. Тоді українські військові потрапили в оточення, але проявили героїзм. Натомість росіяни, попри домовленості щодо зеленого гуманітарного коридору, перетворили його на дорогу смерті. 366 українських воїнів полягли, 158 зникли безвісти, понад 3 сотні опинилися в полоні. До роковин у Львові увіковічнили пам'ять новітніх героїв, які віддали життя за незалежність України.
Сьогодні у гарнізонному храмі апостолів Петра і Павла з нагоди Дня пам'яті захисників України нагородили героїв 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила посмертно. Кожен з присутніх у своїх руках тримає портрет кровинки. Для нас це світлини героїв, які захищали Україну з 2014-го. Нагороди орден Хрест Героя отримували їхні найрідніші – це 70 сімей.
Він був хорошим, добрим. Чесно, дуже тяжко, що немає його вже більше з нами. В його лишилась маленька дитинка, хлопчик, синочку, 2 рочки.
Суд арештував готельний комплекс у Трускавці, співвласником якого був громадянин Росії. 49% корпоративних прав належало поплічнику агресора. За матеріалами СБУ відомо, що російський бізнесмен володіє майновими комплексами не лише на Львівщині, а й у Криму. Ще 2016-го він відчинив двері своїх готелів на півострові для учасників військових формувань держави-агресора, забезпечував їм проживання та побут. Тепер зиск від функціонування готелю у центрі бальнеологічного курорту на Львівщині не отримуватиме. Майно вже передали до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Його вартість майже 6 мільйонів гривень.
Знову вдома. Про родину Степаненків, мабуть, знає уся країна. Їхня історія почалась рік тому після трагічного удару по Краматорському вокзалу. Тоді загинула 61 людина, 121 отримала поранення. Серед них іще тоді 11-річна Яна. Дівчинка втратила дві ноги, а її мама Наталя – одну. 11-річний брат Ярослав став мужнім плечем для сестри і мами. Разом вони пережили операції, протезування, річну реабілітацію у Сполучених Штатах. І сьогодні родина Степаненків знову повернулася до Львова, до своїх лікарів. Як зараз виглядає сім'я і які має плани у нашому матеріалі.
Ці світлини облетіли увесь світ. На них 11-річна Яна разом з матусею Наталією без кінцівок, а поруч з ними братик 11-річний Ярослав. Їхня головна опора. Впродовж місяців ними опікувались львівські хірурги.
Вони поступили в дуже важкому стані. Їх доставив евакуаційний потяг, тобто в них були незагоєні рани, вони кілька разів були тут оперовані, тобто були реампутації повторні.
Опісля медики відправили на реабілітацію і протезування сім'ю до лікарні в Сан-Дієго, Сполучені Штати Америки. З тієї миті минув рік.
Результат, звичайно, фантастичний.
Сім'я Степаненків повернулась до Львова. Донька і матуся знову впевнено крокують. І важко повірити, що ходять на протезах. Сьогодні сім'я приїхала до лікарні, з якої все почалося. Їх зустрічають як справжніх зірок. 12-річна красуня Яна за рік розквітла. Сім'я, зізнається, чекали на цю мить.
Ми сразу казали, що ми їдемо додому, тому що нас ще хотіли лишити на рік. Ні, ми вдома. І це дуже добре.
Я дуже сумувала за лікарями, дуже сумувала за Україною.
А Яна згадує про свій найскладніший момент для неї за цей рік.
Дуже важко було почати ходити знову. Це був, напевно, страх, що я не зможу, що я десь там впаду, напевно. Вже ходжу я рік. Рік я вже ходжу. Я вже каталась на велосипеді, на самокаті.
Під час реабілітації сім'я розповідала і показувала американським лікарям ті жахи, які переживають українці.
Ми показували відео іменно з Краматорська той день, коли ми з Яною пострадали. Пітер плакав, дуже боляче їм дивитись на ці кадри.
Працівники реабілітаційного центру «Незламні» вперше показують Степаненкам центр. Саме тут вони розпочнуть з понеділка свою реабілітацію, адже сім'я тепер житиме у Львові.
Всі вправи будуть зосереджені на ходьбі, на подоланні сходів, різноманітних поверхонь, Хоча зараз вони ходять достатньо добре, але навички постійно потрібно практикувати, покращувати.
Окрім того, Яна Степаненко стала обличчям компанії зі збору коштів на обладнання для реабілітаційного відділення Unbroken Kids, який працюватиме на базі лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова, де лікувалась дівчинка, і вона показуватиме приклад іншим діткам, які потерпіли від російської агресії.
Вона просто буде доказувати діткам, що можна встати, можна ходити, можна бігати, танцювати, бути моделлю.
Юлія Малинка, Юрій Маковецький, програма «Очі».
З 4 по 8 жовтня нічого не плануйте. У ці дні відбудеться ювілейний 30-й Львів Букфорум. Як і торік, зустрічі з авторами відбуватимуться онлайн і наживо, але цьогоріч один з найбільших літературних фестивалів країни вперше запрошує відвідувачів не до Палацу мистецтв, а на нову локацію. Більшість із понад трьох десятків подій 30-го Львів Букфоруму в цьому році прийматиме Центр архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа». Поруч діятиме і традиційний книжковий ярмарок, який минулого року не проводили.
Порівнюючи з нашими попередніми масштабами, це, звичайно, буде трохи менша подія, це буде приблизно 30 видавців. Переїхати ми вирішили з міркувань безпеки. З одного боку, з іншого боку, ми хочемо протестувати новий формат, так, бо Палац мистецтв вже останніми роками був для нас замалим.
Трансляцію подій 30-го букфоруму можна буде переглянути українською мовою на bookforum.ua, а також англійською та іспанською на сайті Hay Festival. Детальну програму фестивалю організатори оголосять згодом. Львів завжди притягував своєю архітектурою, культурою, гастрономією туристів з усього світу. До нас приїжджали гості із Польщі, із Америки, із Саудівської Аравії. Сьогодні Львів зберігає свою туристичну першість в Україні навіть в умовах війни, попри тривоги і ракетні небезпеки. Хто ж вони? Цьогорічні мандрівники? Місцеві соціологи склали новий портрет туриста 2023. Результатами ділимось з вами.
Який він турист у Львові? З рюкзаком, сонячними окулярами, кепкою і фотоапаратом. Зараз ми розкажемо вам, хто приїжджає до міста Лева, в які заклади ходить і скільки витрачає. Справжній портрет львівського туриста 2023 не намалювали, а дослідили соціологи УКУ та представники Львівського туристичного офісу. Згідно з ним, 88% туристів, які приїжджають до Львова, це українці.
З Києва.
Запоріжжя. З Тернополя.
Майже 12% іноземні мандрівники. Вони приїжджають найчастіше зі Сполучених Штатів Америки, Польщі та Великобританії.
Стоп, а де у цьому туристичному списку Сауди? Пам'ятаєте літо 2020-го? Тоді через ковідні обмеження до України, зокрема Львова, приїхали сотні туристів Саудівської Аравії. Місцеві ресторатори та готельєри адаптувались до нового туриста. В готелях з'явився Коран, а в меню халяльні продукти. Але через повномасштабне вторгнення це був єдиний туристичний сезон з саудами. То для чого зараз туристи приїжджають до Львова? Погуляти. Поїсти. Відвідати пам'ятки культури. Які локації туристи найчастіше відвідують?
Кав'ярня <laughs> і до шоколадні.
Ну тут по центру все можна дивитися. І копальні, і підніматися на ратушу.
Все, тут просто йдете вуличками, і це зовсім інша атмосфера, ніж десь.
Туристи найчастіше обирають собі за гіда мобільні додатки, користуються інтернет-порадами, йдемо тим же шляхом. Шукаємо, які визначні місця Львова варто відвідати. Офіційний туристичний сайт міста Лева перш за все пропонує площу Ринок. У серці Львова розміщено понад 40 будиночків різних стилів та періодів. До п'ятірки найпопулярніших локацій належить і витончений палац Потоцьких «Вітання» з 19 століття, оперний театр, який зберігає історію про культурне життя міста Лева, собор Святого Юра, на якому видніються унікальні скульптури найтаємнішого митця Європи Іоанна Пінзеля. І каплиця Боїмів. На її фасаді можна знайти сюжети з Біблії, а всередині унікальні елементи декору. Цю красу не здатне заховати навіть реставраційне рештування. І, звісно ж, славетні львівські парки. Після прогулянки туристи дегустують українські страви. У топі замовлень.
Да, три борщі, одну грибну юшку і вареники мені з картоплею, з шкварками, з цибулькою, так?
Гості до нас приходять за емоціями в першу чергу. Якщо це сім'я, там двоє дорослих, двоє дітей, я думаю, можна вкластися в 1000-1200 гривень, це з напоями навіть.
Згідно з дослідженням, українці приїжджають до Львова на 2-3 дні, іноземці на пів або на увесь тиждень. Зупиняються туристи найчастіше в апартаментах та готелях. У пріоритеті в гостей міста комфорт та розташування близько до центру.
Якщо говорити про іноземного туриста, то потрібно відмітити, що він не такий вибагливий, як український турист. Тобто він більше зацікавлений емоціями, картинкою міста. Український турист звик до високого сервісу, до якісного сервісу.
Українці, як і іноземці, в подорож до Львова найчастіше приїжджають родинами. Згідно з проведеним дослідженням, запити мають різні.
Молодь хоче більше, можливо, самостійно відвідувати щось, не бути задіяні до екскурсій, а от старші покоління, їм цікавіше дізнатися щось історичне і також відвідати екскурсію або відвідати той ж самий музей.
Щодо витрат, у середньому за день на одну особу наші туристи витрачають 1450 гривень, в той час як іноземці в середньому 2065 гривень на особу.
Ті цифри говорять нам про те, що сьогодні туризм працює і він є. Сьогодні розвивається внутрішній туризм. Львів є місцем зустрічі.
Куди приїжджає батько чи мама з фронту, якому дали відпустку, рідні, яких є за кордоном, і вони Львів вибирають точкою зустрічі.
Попри воєнний час, українці подорожують. Так наші туристи наповнюються енергією своєї країни, її красою та звичаями і згодом дарують її, мандруючи усім світом. Вероніка Матвієнко, Юлія Маленка, Олег Гасюк, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Прожити день як футболісти. Таку можливість отримали діти загиблих захисників України під час тренування та екскурсії академією одного зі львівських футбольних клубів. Захід відбувався з ініціативи Львівської обласної ради. Яким був цей насичений день і що дітям сподобалося найбільше, розкажуть наші журналісти.
Найкращий ранок у передчутті мандрівки. Діти заходять до автобуса. Він повезе їх за новими враженнями.
Сьогодні, в день пам'яті захисників, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України, ми вирішили вшанувати і подякувати їм в такий спосіб, зібрати молодих хлопців, які фанатіють від футболу, завести їх на базу одної із футбольної команди міста Львова, для того, щоб вони відчули і прожили день як футболісти, потренувалися разом з професійними футболістами.
20 дітей загиблих захисників України з різних територіальних громад Львівської області відвідають одну з найкращих футбольних академій України.
Зараз їдемо на футбольну базу. Я чекаю класних емоцій.
20 хвилин дороги, і нас вже зустрічає академія футбольного клубу «Рух». Перша зупинка – футбольне поле. Тут заплановане тренування. Спершу розминка, гра лисичка. Далі футбольні естафети.
Я взагалі не знав, що я мав сюди їхати. Потім мене мама забирала з гульок, сказала мені, я був в захваті, тому що я дуже хотів сюди попасти.
А після розминки найцікавіше – матчі. Починали з ігор на маленькі ворота, а після перейшли до великих. Поруч на полі за дітей вболівали батьки.
Всіх трьох діток привезла, так. Ну, так сталося, така біда прийшла до нас, але враження в дітей хороші, слава Богу, і на тому.
Серед учасників заходу і початківці, і ті, хто грає у футбол чи не щодня.
Грав раніше за команду «Рочин», а зараз просто з хлопцями ходимо покопати. Цей футбольний клуб бачив в інтернеті, хотів завжди сюди попасти, подивитися, як тут. І сьогодні збулося те, що я хотів.
Я надягнув футболку збірної України. Я граю в футбол зі 6 років. Коли почалась повномасштабна війна, я поїхав до Риму і вже там грав в футбол. А так граю за свою команду. Я з Городка Львівської області.
Після активності на футбольному полі дітям провели екскурсію академією, показали аудиторію для теоретичних занять, кімнати, де живуть футболісти, а ще особливе приміщення.
Це основна тренерська, де всі директори академії, там тренери радяться отакого плану. Діти, які тут вчаться в академії, вони цієї кімнати ніколи не бачили, сюди не заходили, тому навіть вони не знають, що тут за цими дверима. Але спеціально для вас ми робимо такий ексклюзив.
З вікон тренерської вид на два футбольні поля. На стінах футбольної академії діти оглянули футболки своїх кумирів-футболістів. Олександр, наприклад, фотографує форму Кріштіану Роналдо.
Я побачив форму футболку Роналду, в якій він грав, і я дуже здивувався, бо я не думав, що тут таке є.
На завершення заходу діти отримали подарунки від Львівської обласної ради. М'ячі на згадку про перебування в академії підписав один з футболістів «Руху».
Будемо чекати, хлопці, тренуйтесь і будемо вас раді тут бачити.
Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Побачимось з вами вже завтра о 19:00. Дякую, що довіряєте Першому західному. Все буде Україна.